Форум цілісного людського розвитку об'єднує різних людей – вчених, активістів та культурних діячів, щоб обговорити, як покращити життя громадян в Україні. Головна ідея полягає в тому, щоб кожна людина могла розвиватися і допомагати у розвитку країни, забезпечуючи сталу безпеку та відновлення громад. У цій серії подкастів ви дізнаєтесь ключові моменти та ідеї лідерів думок форуму, що пролунали в прямому ефірі Радіо УКУ «Студентське». Подкасти реалізовані за підтримки факультету суспільних наук та аналітичного центру УКУ.
Знову привіт на хвилі спільноти. Ми продовжуємо цикл інтерв'ю в межах форуму цілісного розвитку людини. Мене звати Богдана Садомська, з нами в ефірі Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті. Пане Антоне, вітаю.
Моє шанування.
Дякую, що ви з нами. Щойно закінчилась панельна дискусія на тему громадянської стійкості та моральних розривів в часі війни. Поділіться, будь ласка, коротко от своїми інсайтами з цієї дискусії.
Мені дуже сподобалися думки колег, зокрема, власне, професора Мариновича щодо бульбашкових авторитетів. Тобто, що частина нашого суспільства фрагментована, перебуває в своїх бульбашках, і часто ці наші бульбашкові авторитети, як сказав, власне, Маринович, такі містечкові авторитети, вони нам підмінюють більшу візію, ширшу візію і, по суті, сприяють тому, що ми часто наші полеміки перетворюємо в ворожнечу між цими бульбашками, забуваючи про головне, що любов і турбота про членів спільноти – це, ну, чи найголовніше для того, щоб будь-яка спільнота виживала. От. Також Олександр Сушко сказав прекрасні речі про те, що про ветеранську спільноту, зокрема, що багато хто бачить соціологію, що Збройні сили, сили оборони користуються найбільшим авторитетом, але насправді, коли доходить до таких речей, як сприйняття в суспільстві, прийняття на роботу, то, власне, цей соціологічний авторитет кудись зникає. І багато хто, власне, не проявляє конкретного такого людського ставлення до учасників війни в повсякденному житті, що черговий раз говорить нам про кризу турботи, кризу довіри, зрештою, кризу солідарності, в якій ми є. І, власне, якщо ми її подолаємо, то у нас тоді є великі шанси на перемогу і побудову нормального суспільства, здорового суспільства, здорових людей. Якщо ж ми цього не подолаємо, то, відповідно, наші шанси, ну, насправді не дуже високі.
Ви, зокрема, окреслили 4 категорії людей, населення, на які зараз поділяється от українське суспільство. Можете, будь ласка, їх повторити для слухачів і проговорити, яким має бути новий суспільний договір цього воєнного часу?
Власне, вся наша спільнота українців, вона її умовно можна розділити на такі чотири великі групи. Чому взагалі варто ділити? Тому що тема бесіди – це моральні розриви. Власне, мораль, вона з давньогрецького контексту, це пов'язано з етосом, тобто звичаями людей. Відповідно, те, як живе спільнота, так формуються панівні звичаї. Наша спільнота, вона об'єктивно, на жаль, розділена війною на чотири групи. Перша з них, найбільша, це, власне, десятки мільйонів громадян. Це ті, хто залишаються в Україні і фактично є нацією воюючою, яка береже, підтримує фронт і, власне, залишається тут, забезпечує стійкість цієї країни, у неї певний один звичай життя, так, як ми намагаємося триматися. Друга група велика, теж це понад мільйон, може 1,5 мільйона людей, це, власне, ті, хто належать до війська, до сил оборони держави. Це фактично етос воїнів. Вони практикують, власне, реальну боротьбу, вони кожен день зустрічаються з життям і смертю на полі бою. На жаль, перша група теж бачить. Це не теж прильоти, бомбосховища, трагічне, але воїни максимально занурені в це. Третя група – це українці, десь 5, 6, може 7 мільйонів, які змушені були виїхати з країни, рятуючи себе, рятуючи дітей. І, по суті, вони розпорошені в інших спільнотах, але відчувають і поки що є частиною української спільноти. Відповідно, у них етос, тобто звичай життя інший. Вони комунікують з іншими людьми, вони намагаються знайти нову норму, вони можуть адвокувати Україну, можуть не адвокувати, можуть намагатися зцілитися після ран війни. Ну і четверта група – це теж 4, 5, може більше мільйонів людей. Це ті, хто опинилися на тимчасово окупованих територіях з 2014 року. Це, власне, група, яка зустрічається з новим етосом, тобто звичаєм життя в країні окупанта, яка намагається їх асимілювати, понад 4 мільйони паспортів вже видано і так далі. Відповідно, це чотири групи з чотирма різними етосами, тобто звичаями життя, в яких, є серйозні відмінності між собою. І якщо ми говоримо про перемогу, то нам треба буде гармонізувати ці групи. Якщо ми говоримо зараз про час війни, нам треба знайти цей ключ, який допоможе гармонізувати це суспільство вже зараз, тому що без цього теж не буде перемоги. І, на мою думку, таким шляхом до гармонізації є, власне, створення такої політики і державної, і суспільної політики турботи, щоб всі ці люди відчували, що вони є частиною одної спільноти, але це не тільки гасло має бути, це має бути реальна турбота не тільки держави, якихось державних інституцій, а взагалі звичай між нами турбуватися один про одного, думати, як зберегти ці зв'язки, як не розірвати до кінця ці зв'язки. Тому на цьому і, відповідно, чотири засадничі цінності: солідарність, свобода, справедливість і гідність. Гідність з яких є фактично таким атомним двигуном чи джерелом ядерної реакції нашого спротиву. Бо ця війна триває з часів Революції Гідності, і, власне, до цього часу Ця боротьба триває. Ми не можемо прийняти того, що хтось скасовує нашу гідність і використовує нас для своїх цілей. Це як у вас, в першу чергу, російська імперська система.
Як це може бути гармонізовано на державному рівні і як це має бути гармонізовано на такому морально-етичному, ціннісному рівні в громадах?
Мають бути визначені такі пріоритети, такі незгораємі принципи для держави, що вона повинна забезпечити, про що вона повинна плекати. І в першу чергу це вже та сама політика турботи, про яку я говорив. Тобто всі державні інституції повинні бути зосереджені на забезпеченні цієї справедливості. Наприклад, не можна там рейдерити і кошмарити бізнес під час війни. Ну, це не можна там визискувати з волонтерів, які неправильно завезли машину для військових, ну, тому що насправді це підриває суспільний договір. Не можна там, наприклад, обіцяти там, чи там виділяти десятки мільярдів на роздуту велику соціальну програму, при тому, що є тисячі людей, у яких просто елементарного даху над головою немає. Тобто треба, знаєте, подолати цей парадокс, коли під час війни має зростати ВВП, тобто рівень виробництва, тому що зброя зростає і так далі, і падає рівень життя. А у нас виходить ні то, не то, не зростає ВВП і не падає рівень життя. Ну це ненормально. Ми повинні зменшити з одного боку оцей рівень комфортності життя, але подолати оці екстремуми незахищеності, які виникають у частини людей, і домовитись про те, як це перерозподілити, як поступитися якимось комфортом надмірним в одних заради виживання інших. І це не заклик до якогось нового соціалізму. Це не має бути примусово якісь там бригади більшовицькі, які мають це зробити. Це має бути результатом домовленості спільноти, добровільної дії, а держава це має заохочувати, залучати, показувати приклад ефективності, антикорупційності, турботи і так далі. Так би воно мало діяти. Ну і саме головне, от ви запитали в минулому питанні про суспільний договір. Ми з вами до того довгий час, десятиліттями з часів проголошення незалежності, жили в такому недостатньо артикульованому, але все-таки такому договорі, суспільному договорі мирного часу. Мовляв, ми собі будуємо країну, де нам буде зручно, щасливо жити, і от так собі йдемо. Все, пройшов цей час. Нам зараз задача переукласти суспільний договір, передомовитись про розподіл сили, про розподіл ресурсів так, щоб прожити багаторічну, довгу війну, можливо, навіть вічну війну. Нам потрібен мир, новий суспільний договір, можливо, навіть вічної війни, яка би забезпечила нашу стійкість. Грубо кажучи, це оця, якщо хтось бачив «Гру престолів» чи читав, тобто нам треба побудувати свою стіну, яка захищатиме наші королівства від мороку, який йде з півночі, і домовитись, що ми чергуємо на цій стіні, ми будуємо цю стіну. Паралельно, звісно, є бізнес, є місце, де можуть люди відпочити, перевести дух, але ми повинні забезпечити це вічне чергування. Якщо ми так зробимо, у нас є шанси перемогти цю війну і не вести її вічно. Але морально, психологічно ми повинні так налаштуватися. І якщо держава не проявить лідерство в цьому постановці питання, то ми тоді, як суспільство, повинні змусити державу серйозно до цього поставитись і підштовхнути в наш, як членів цієї спільноти, яка має укласти новий суспільний договір, ну, такого доволі жорсткого, але реалістичного суспільного договору. А інакше ми зникнемо.
Дуже гарна аналогія, насправді, я сподіваюся, це і спрацює таким чином. Скажіть, будь ласка, на чому зараз стоїть, на яких от таких ціннісних засадах робота вашого інституту?
Ну, у нас, знаєте, є плюс в будь-якій бюрократичній державній інституції. У нас є положення, воно затверджено Кабміном, там прописано конкретні задачі, конкретні речі, які ми повинні виконувати. Якщо це все виразити мовою цінностей, то це а) збереження нашої ідентичності, б) плекання свободи, це стимулювання чесності в відновленні чесності в плані історичного погляду, тому що дуже багато років ми не мали чесної історії. І, власне, оця стимулювання злагодженості в умовах різноманіття. Так, принаймні, з цього всього, з того, що написано в нашому положенні, випливають от такі ціннісні засади.
А яким чином, зокрема, відбувається збереження ідентичності і налагодження, збереження цієї чесності?
Тут, наприклад, ми піднімаємо питання, багато років піднімали питання про те, чи була Україна колонією, чи не була. Тобто були наукові заходи, конференції, дискусії і так далі. В результаті цих заходів, там багатьох дискусій були напрацьовані речі, які лягли в основу відповідного закону, який зараз уже під час війни був прийнятий і бореться з імперським російським колоніальним впливом, російською імперською цією традицією. От. Тобто ми хайлайтимо ці речі. А по-друге, наприклад, Голодомор. Так? Коли ми досліджуємо тему Голодомору, ми, наприклад, виявляємо цілий пласт малодосліджених сторінок минулого про повстання проти Голодомору, які там сотні повстань, про які ніхто не говорив. Тому що Радянський Союз зробив все, щоб ми не знали про спротив Голодомору. І щоб це виглядало як там що завгодно, але тільки не упокорення вільної нації. Ми кожен раз, коли ми віднаходимо таку конкретну історію, стимулюємо, там, наприклад, підкріплюємо, там, підтримуємо дослідження, які знаходять архівні матеріали, публікації такі поширюємо і так далі. Ми, відновлюємо правду Фактично боремось з радянськими і російськими міфами, і це відновлюємо в гідності тисячі, мільйони людей, які загинули тоді, і навіть імена їхні не були відомі. Таким чином, просто відновлюючи історичний факт, знаходячи в архівах, ми називаємо цих людей по іменам і кажемо спасибі вам, що ви боролися за цю спільноту тоді. Таким чином, власне, відбувається ця боротьба. Тут не йдеться, знаєте, про якісь високі політичні гасла, малозрозумілі. Це дуже конкретна робота, яку роблять історики, історикині в різних там осередках і добувають цю правду часом по крихті архівних даних. Головне, щоб воно було, ну, чесно, і щоб ми не перетворилися на такого самого брехливого монстра, як колись була радянська система.
Тут згадуються слова Далі, що таке війна – це імена. Та? От, власне, кожне протистояння – це імена.
Та.
Я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за вашу роботу. Це насправді дуже, дуже цінно і суспільно важливо. Ми повертаємось до панельних дискусій, а вам бажаю залишатися на хвилі Радіо УКУ Студентське.